Незабаром стане доступне нове оновлення Бравл Старс, про яке ви можете дізнатися в цьому ролику. Додивіться його до кінця, тому що це переклад на українську мову Бравл Тока. Ставте лайк, підписка, ми не будемо затягувати і поїхали. Отже, що у нас з'явиться нового? Бравл Старс поєднується з Годзілою і підготував для вас жахливу подію. На вас чекає безліч нагород, які можна відкрити новим способом. Монстрояйця. Розбиваючи монстрояйця, можна отримати монструзії, монети, окуляри сили, кредити, блінги, нові скини та мутації. Мутацій? У монстрояйця знаходяться потужні мутації, які змінюють ваших бійців. Одні можуть впливати на супер, необмежена кількість мін у Бо, наприклад, інші на звичайні атаки, нескінченні боєприпаси у ПЕМ, а деякі просто сіятимуть хаос. Наприклад, при ударі по Хенку він вистрілить рибами-торпедами. Усього доступно понад 30 мутацій, і всі вони чудові. Перегляньте завтра відео від авторів контенту, щоб побачити все в дії. Мутації доступні в ігрових режимах з відповідним модифікатором, тому вам не обов'язково занурюватися в хаос, якщо вам цього не хочеться. Мутації діють тільки під час події з Годзілою, тож насолоджуйтесь, поки є така можливість. Як отримати монстрояйця? Їх можна отримати у новому ігровому режимі «Розгром міста». Ну як новому, в принципі, такий режим вже був. Це новий режим 3 на 3, де ви можете стати Годзілою, а режим не дарма назвали «Розгром міста». Перемагає команда, яка найкраще розгромить місто. Ну, у 2020 році було схоже завдання, там потрібно було захищати місто. Перемога у розгромі міста дає до 6 монстрояєць кожні кілька днів, а поразка – рідкісний приз Стар. А ще ви отримаєте монстрояйця у щоденних нагородах, як і призи Стар. Отримайте гіперзарядний скін та кристали безкоштовно. Якщо ви у клубі, то під час події ви побачите загадкове гігантське яйце. Кожне відкрите монстрояйце допомагає розбити таємниче гігантське яйце, щоб отримати кристали та найголовнішу нагороду для всіх учасників клубу – ексклюзивний гіперзарядний скін Годзилла Бас. Гіперзарядні скіни – це скіни нової рідкості, що змінюють вигляд вашого бійця під час використання гіперзаряду. У сезоні Годзіли буде скін Тік Хутра Гідора, а у Бравл Pass Plus темний і світлий. Буде багато скінів. Подія з Годзілою відбудеться з 29 квітня по 20 травня 2024 року. Лілі – новий міфічний боєць та учасник Тріо Корделіуса. Вона приєднується до Тріо Корделіуса і стає другим бравлером у ньому. Лілі – швидка ближня атака з одним боєприпасом, і вона заряджає супер, коли знаходиться поряд з ворогами. Супер Лілі явлення наочно демонструє її здібності, вона стріляє по противнику снарядом, який завдає шкоди і телепортує її за спину до ворога, якщо влучає у ціль. Її титул за майстерність називається Заноза. Вона вийде разом зі скіном Полунична Лілі за 29 кристалів. Лілія перша з двох бійців, яка з'явиться наступного оновлення. Наступний боєць створений спеціально для металістів. Драко – новий легендарний боєць та майстер гри на гітарі. Він мешкає в новому районі парку Стар під назвою Кошмарний маєток. Драко – талановитий артист, який розважає відвідувачів парку Стар уявленнями з вогнем та драконами. Це боєць ближнього бою, озброєний гітарою, яка завдає більше шкоди, якщо зачіпає супротивника кінцем.
Як і в усіх танків, його супер заряджається від збитків. При активації супер Драко піднімається на спину могутнього легендарного звіра, свого надувного дракона. Коли Драко сідає на свого дракона, це збільшує його швидкість пересування, знижує шкоду і дає йому нову вогненну атаку по області. Він вийде зі скіном Темний лицар бійки за 29 кристалів. І ще багато скінів. На підході 6 нових гіперзарядів. Я не буду перечисляти, в принципі, бачите самі там Джин, Тік, ось це все не цікаво. Новий скін на розіграш — міська ніндзя Тара. Шукайте розіграш із хештегу #UrbanNinjaTaraGiveaway у соціальних мережах. І ще скіни, скіни, скіни. Багато скінів, дуже багато скінів, дуже багато скінів. Ну, а ось такий ролик у нас получився. Якщо вам сподобався переклад, перевод, там називайте як хочете, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео по Brawl Stars. І не забувайте, звісно, писати коментарі, як вам оновлення, як вам Brawl Talk. А я буду прощатися. Дякую за перегляд і пока.